В цьому випуску новин. Багатодітна сім'я при оформленні присадибної ділянки виявила, що її частина за документами належить вже іншій людині.
Різноманітних консультацій, це представлення інтересів громадян, також написання різноманітних процесуальних документів, які стосуються саме вже розгляду справи суду.
Працівники Іванівського районного суду провели День відкритих дверей. Учні Іванівської школи влаштували осінній солодкий ярмарок. Коноплянська об'єднана територіальна громада виходить на вибори. Працівники різних організацій Іванівщини прийняли участь в районній спартакіаді. Частина землі за документами належить вже іншому господарю. Таку інформацію сім'я, котра виховує шестеро дітей, отримала при оформленні власної присадибної ділянки. Адвокатів, які б могли допомогти у вирішенні цієї історії, в Іванівському районі не знайшлося. Запросити ж спеціалістів з міста виявилося вкрай дорого. А відтак господарям довелося залишитись з проблемою наодинці. Спроби з'ясувати, яким чином вдалося передати цю територію без згоди власників, ні до чого не призвели.
На даний момент я оформив на жену дом і, виходить, узнав, коли схотів оформити участок, приватизувати, ми узнали, що нашому участку нелегально оформлено три сотих огорода. Ніхто не дає ніяких справок, я не можу відкрити діло, і нелегально оформлений этот участок. Він оформлений на Шкур... Шкуркіну Тетяну Володимирівну. А вона була, так як вони говорять, що вона підпись давала, вона була Короткова Тетяна Павловна, і вона покойна. А спадок йшов от этого всього участка, він йшов е, на трьох спадкоємців – Геріч і Шкуркіна Аня. І воно, виходить, вони ніхто не давав підписів, ні согласия, вони оформили от це нелегально і
Одна із зацікавлених сторін запропонувала виплатити шістсот десять доларів за цих три сотки. Але така сума виявилася непідйомною для сім'ї. Разом із господиною ми звернулися до відділу Держгеокадастру в Іванівському районі, де жінка попросила у чиновників, щоб вони показали, кому все ж належить дана земельна ділянка. Однак працівники взагалі відмовились спілкуватись при ввімкненій камері.
Сказал, что до администрацию. Сейчас сказал, что на лікарняному. Что я могу сделать?
Нет.
В той день начальника даної установи на робочому місці ми не зустріли. Однак наступного дня нам все ж вдалося з ним поспілкуватись.
Але ж ми не маємо права розголошувати персональні дані.
Це приватник. В даному випадку ситуація трапилась на мій.
Нема питання, хай звертається з заявою, і ми відповімо.
Добре.
Це нема питання взагалі.
А на протязі якого терміну?
Якщо не потребує додаткового вивчення, то п'ятнадцять днів. Якщо потребує додаткового вивчення, протягом тридцяти днів по закону про звернення громадян.
Загалом з'ясувати, хто передав цю землю і на якій підставі, нам поки що не вдалося. День відкритих дверей для учнів шкіл району провели в Іванівському суді. Працівники влаштували екскурсію приміщенням установи, огляд робочих кабінетів, ознайомились з діяльністю та специфікою роботи.
У дві тисячі дев'ятому році суддею Іванівського районного суду Одеської області було призначено Погорєлова Ігоря Вікторовича, а з дві тисячі дванадцятого У тисяча триста шістдесят сьомому році було створено Іванівський район Одеської області.
Як запевнили нас спеціалісти, такі заходи покликані на формування позитивного іміджу суду і судової влади в цілому, підвищення обізнаності молоді та громадян про діяльність даних органів, формування в учнів поваги до права, а також задля покращення доступу до правосуддя та укріплення довіри до судової влади.
З того часу шістнадцять працівників. Це голова суду, два судді, три помічника судді, три секретаря суду. В даному заході ми показали приміщення Іванівського районного суду і провели і розказали учням десятого та одинадцятого класу різні історії, вони задавали запитання. Мені було дуже приємно бачити таку велику аудиторію, велику залу. Я, чесно кажучи, я сподівалася, що буде менше, але коли я, ну, побачила таку велику кількість відвідувачів, мені дуже стало, ну, я, я зраділа.
Учням у доступній формі було роз'яснено порядок надання та отримання інформації, розповіли, як правильно звертатися до суду, про що слід пам'ятати під час перебування в ньому і як поводити себе на слуханні справи. На переконання голови Іванівського районного суду, таке живе спілкування дає змогу молодому поколінню опанувати основи правосуддя, а також зрозуміти, як усе відбувається на практиці.
Показати дітям саме, що таке суд, пояснити дітям, для чого він необхідний, які справи проводяться, які справи слухає Іванівський районний суд, що ми стали все ж таки відкриті, ми прозорі, ми йдемо до людей, ми пояснюємо, чому саме не треба боятися йти до суду. Роз'яснено про те, як функціонує суд, в якості чого, скільки суддів, скільки працівників, що необхідно для того, щоб стати суддею чи працівником суду. Ми розказали дітям та показали саме на прикладах, як можливо користуватися електронною системою інтернет І в суді, і між судами області та України всієї в цілому.
Під час бесіди учні мали нагоду поставити питання, які їх найбільше цікавили. А на закінчення у кожного з них сформувалась своя думка з приводу побаченого.
Показали все працівники суду. Нам дуже сподобалось. Пояснили, розповіли, показали, що тут є. Багато що показано, мені сподобалось. Кожен громадянин України має вирішувати, осмислювати свої вчинки, щоб не потрапляти до таких справ.
Солодкий осінній ярмарок провели в Іванівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. На святкових прилавках, в які перетворились звичайні шкільні парти, продавали власноруч виготовлені різноманітні кекси, торти і інші смаколики. В цілому асортимент приготовлених домашніх солодощів просто вражав, не залишаючи байдужим нікого, ні батьків, ні вчителів, ні учнів. Основною ідеєю таких заходів є ознайомлення з традиціями ярмаркування українського народу, виховання в дітях рис дбайливого господаря і бережливого ставлення до результатів праці.
Сьогодні у нас проходить ярмарок, приймають участь майже всі класи в цьому заході. У нас діти готували ще осінні композиції, які були виготовлені з овочів, фруктів. Вони теж вложені в них тепло, робота дітей і разом з батьками. Вони хотіли передати дійсно цю таку осінню тематику. Ну і, звичайно, на столах ми спостерігаємо смачні вироби дітей, батьків. І така ярмарка дає нам можливість згуртуватися, дає можливість внести якусь теплоту родинного затишку в нашій школі.
Батьки запевняють, що підготовка до таких заходів спонукає до творчої активності, допомагає розвивати у дітей уяву і фантазію, а загалом згуртовує батьків з їх дітьми.
На таку м, красоту нам понадобилось зовсім небагато часу, але ми робили це разом з моїм сином і з чоловіком. І я вважаю, що такі ярмарки потрібно проводити хоча б раз на рік, тому що це об'єднує батьків, дітей, вчителів.
Мені подобається ярмарка, бо тут смачні речі.
На вибори в цьому році виходить Коноплянська об'єднана територіальна громада. Наразі визначена дата їх проведення, а саме вісімнадцяте грудня. Пророблена робота, яка передувала даному результату, була величезною. Громадські зібрання, слухання, обговорення та роз'яснення в громадах. Загалом це перша об'єднана територіальна громада, яка вийде на вибори в Іванівському районі.
Спочатку у нас було багато скептиків, які казали, що ви неспроможна громада, ви не зможете фінансувати об'єкти, ви не зможете інше. Але порадившись із колегами, я все-таки вирішив, а чому б не спробувати, чому б не покращити життя наших виборців, наших жителів, тому що децентралізація – це наближення послуг до жителів. Багато було відвідано сходів громадян, багато відвідано сесій, засідань. І доводилося в досить напруженій таких розмовах запевняти людей, що це нам потрібно, тому що ми хочемо разом покращити життя наших громад.
Варто зазначити, відповідно до статті вісім Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, об'єднана територіальна громада вважається утвореною з дня набрання чинності рішень всіх рад, що виявили бажання об'єднатися, та за умови наявності попередньо наданого обласною державною адміністрацією висновку щодо відповідності проекту такого рішення. Таким чином, Коноплянська громада об'єднає п'ятнадцять населених пунктів. А саме Конопляне, Люботаївку, Тарасівку, Силівку, Шерове, Богунове, Михайлопіль, Козлове, Марціянове, Калинівку, Джугастрове, Соколове, Новакове, Гудевичеве, Вовкове. Спартакіада серед підприємств району розпочалася на Іванівщині. Змагання були організовані на базі дитячо-юнацької спортивної школи. Всі учасники мали змогу спробувати свої сили в мініфутболі та настільному тенісі. Загалом вісім команд прийняли участь в спартакіаді, а саме команда Укртелекому, поліції, хлібної бази, вчителів, працівників РЕМу, підприємців та працівників торгівельної сфери, військового комісаріату, державних службовців. Метою даної спартакіади є формування у населення сталих традицій та мотивації щодо фізичного виховання і спорту, як важливих чинників забезпечення здорового способу життя, активізації спортивно-масової роботи серед населення.
Для популяризації спорту серед простих працівників, не тільки серед спортсменів, а щоб залучити якомога більшу кількість населення до занять спортом. Відволікти їх від повсякденних занять їхніх і хоч на тиждень, на два тижні вирвати з їх місць роботи. Також ці змагання е, об'єднують е, працівників в одну команду, що дає їм більш дружні стосунки, е, общення між собою.
Кожен з учасників мав можливість проявити себе в своїй команді і змаганнях в цілому. На завершення першого дня спартакіади до лідируючих позицій вдалося добратися команді підприємців, РЕМу і поліції.